Готуємо домашній козинак. На пательні розтоплюємо сто п'ятдесят грамів цукру, насіння сто п'ятдесят грамів соняшникова і п'ятдесят грамів кунжут. Поступово цукор буде коричневіти і танути. Коли повністю розтанув цукор, додаємо сорок грамів вершкового масла і перемішуємо. У самому кінці додаємо насіння та ще раз ретельно перемішуємо. На пергамент або килимок викладаємо масу і розрівнюємо її. Поки тепле, надрізаємо на шматочки, бо потім не надріжете. Чекаємо охолодження і застигання. Ось і все. Домашній дуже хрумкий козинак готовий. Насіння і горіхи можна будь-які. Дуже виручає, коли хочеться чогось солоденького. Набагато смачніше за магазинний. Смачного!